Отця і Сина і Святого Духа. Отже, третя неділя після Трійці. І Господь нас навчає, навчає таким важливим речам, як завжди навчає, але про різне говорить він в сьогоднішньому повчанні, в євангельському читанні, начебто про різне, переходячи з теми на тему, начебто. Але насправді, як і завжди у нього, це тема одна. Тема людського спасіння, тема людського преображення, вдосконалення, тема любові. Починає він з ока. Око має бути у нас світле. Що ж це за світле око таке? Це око, яке бачить і пропускає всередину, в душу, в серце Божу благодать. Якщо око не пропускає, якщо дивиться з пожадливістю на цей світ, якщо дивиться з ненавистю на цей світ, якщо дивиться з образою на цей світ, воно не чисте, воно не світле, воно темне. А якщо око темне, то яка ж тоді темрява всередині, каже Господь. Якщо людина за все своє життя не спромоглася е, хоч один промінчик е, добра, світлої краси Божої пропустити в своє серце, то там утворюється така темрява, яка і називається, власне, пеклом. Пеклом сотворенним самою людиною в собі. І тоді, коли це пекло об'єднується з іншими такими маленькими пеклами, твореними самими собою, то тоді оце пекло сатанинське, вічне, гаєнна, вогненна, тоді вона і твориться. І тоді вона і чекає на всіх таких, на жаль, людей, які не спромоглися жодного променя світла в себе пропустити. І тоді Господь логічно продовжує. Не можете служити Богові і мамоні. Не не можна, а не можете. Якщо у вас темрява, значить там танцює вічний світанок золотий тілець. І ви йому будете вічно поклонятися. А Богові просто не зможете, тому що не залишається місця там для Бога. Лишається місце, місце тільки хіба що для клопотів цих житейських, які теж відводять нас від Бога, і хороших людей відводять, які начебто і не кланяються золотому тільцю, які начебто і вміють подивитися з добром навколо себе, з любов'ю. Але якщо думати тільки про земне, тільки про тимчасове, потрібно начебто для нас.
Як зрозуміло нам усім. Господь не закликає від цього відмовлятися від того, що нам потрібно, але каже, шукайте найперше Царство Боже і правди Його, а все інше, що вам потрібно для земного життя, вам доложиться, додасться, Господь дасть, не обмине нікого. Але яким шляхом нам шукати цієї правди Божої? Дуже просто. Він пропонує дивитися на природу, дивитися на птахів небесних, дивитися на лілеї польові. Чисте око треба світле мати, щоб побачити їх красу. От коли ми були в Святій Землі, і коли я перший раз туди потрапив, я завжди думав, що це за такі лілеї польові. Ми були і в лютому, і в березні, і в самий розквіт Святої Землі Галилеї, цієї квітучої зеленої, яку найбільше Господь любив, як ми знаємо, і тому я селився там в Капернаумі. А це дрібні, дрібненькі такі лілейки, не якісь такі фіали величезні, сортові, садові. А це дуже дрібненькі лілейки, але якщо нахилитися до кожної цієї квіточки і подивитися на неї, яка це досконала божественна краса, що і сам Соломон не вбирався в таку красу. Звідки, здавалося б, людям Христос, що він жив за часів Соломона, що він знає, як Соломон вбирався, зображень не було у давніх юдеїв. Було це заборонено, заборонено зображувати і Соломона, і Давида, і так далі, і всіх. Він знав, як Бог, як вбирався Соломон. Він все про всіх знає, хто як вбирався і хто про що клопочеться, що в серці написано у кожній людині, і що в розумі є у кожній людині. От тому він так про це нам і сказав. Як свідок, що і сам Соломон так не вбирався, Господь вбирає і дарує нам оцю красу. І підкреслює, що ця краса, нерозумна краса, так би мовити, не одухотворена, так як людина одухотворена краса, в піч потрапляє завтра. А людина не повинна в цю піч потрапити. Людина не повинна прожити свій вік, як перекоти поле, висохнути і зникнути, розвіятися безслідно. Ні, людина через своє світле, прекрасне око повинна назбирати скарби духовні собі і не, клопот, не завдаючи собі цього великого клопоту, що їсти, що пити, що вбиратися, отримати все, що потрібно для спасіння від Бога. Ось такий нам шлях Господь пропонує. Так складний шлях, так важкий, так для багатьох-багатьох наших сучасників і попередників, і майбутніх поколінь, очевидно, незбагненний. Але для християн він має бути єдиним спасенним шляхом. Шукати найперше правди, Царство Боже і правду Його, а все інше то дасться нам. Благословення Господня на вас і благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.